О, знакомо.
Бо вони спостерігали за відношенням мого чоловіка першого, да, до мене, за його ревнощами, і вони постійно, знаєш, ми коли зустрічалися оці перші шість чи сім років, вони постійно іноді мене закривали вдома, щоб я з ним нікуди не йшла гуляти, бо він неадекватно, знаєш, іноді себе поводив.
Угу.
І це елементарно, знаєш, таке поводження десь на грані, ну, якогось психічного розладу.
Угу.
Угу.
І вони це розуміли, і вони були раді, і навіть а, мої батьки, ну, взагалі сказали, що це, це класно, класне твоє рішення, найкраще, що ти <laughs> взагалі за все своє життя
Зробила.
Оце круто.
зробила. Так, так. А стосовно його батьків, звісно, ну, вони прийняли його сторону, і я навіть чула від багатьох людей, що вони мене, ну, називали різними словами, яка я там, знаєш, це жінка легкої поведінки, яка, можливо, дуже щось погане робить, але я такою себе не відчувала.
Угу.
<laughs> Тому мені
Ну, правильно,
Вже, вже
однаково,
все правильно.
все.
що вони про мене.